Алло, добрий день. Це Євгенія вас турбує, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Добре. Я зрозуміла. Мені дзвонили і казали, щоб я дала дитині гражданство російське. Я відмовилась від цього. Я кажу, я буду добиватися, щоб дитину повернути назад. Я дуже задоволена, що дитина вернулась на рідну землю. Я задоволена, що він буде получати медицинське обслуговування в таких прекрасних умовах. Обов'язково туди я приїду до Вані. Обов'язково.
Жанна Андріївна – бабуся десятирічного хлопчика Івана, якого двадцять другого березня повернули з тимчасово окупованих територій. Жінка розповіла, що планує відвідати внука та просить раз на кілька тижнів спілкуватися з дитиною відеозв'язком. Хлопчик зараз перебуває у спеціалізованому закладі на Івано-Франківщині. В області вперше прийняли дитину, яку повернули з окупованих територій, розповідає представниця уповноваженого з прав людини Євгенія Мнишенко. З її слів, всього офісу уповноваженого вдалося повернути до країни вісімдесят дітей. З них за посередництва Катару двадцять дев'ятеро.
У зв'язку з військовими діями доступитися до хлопчика було неможливим, повертати потрібно його було через фактично російську територію Російської Федерації. За сприяння Катару нам вдалося це зробити. Бабуся хлопчика – це є його опікун, яка хвилювалася за нього і звернулася до органів Національної поліції, а також безпосередньо до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини пана Дмитра Лубінця і попросила повернути її онука сюди назад до України.
Зі слів Євгенії Мнишенко, над поверненням Івана працювали упродовж двох місяців. Дві доби провели в дорозі. На кордоні з Білоруссю хлопчика чекали медики, карета швидкої допомоги та соціальна працівниця Надія Храпко.
В дорозі Іванко поводився так більш-менш спокійно. Він дуже любить музику, і тому, коли ми включали музику, він був щасливий, веселий і зовсім не задавав ніяких проблем. Так. А так то він, ну, це, напевно, найгірше те, що він не говорить, і коли він хоче щось сказати або чогось він добивається, то він це висловлює таким криком. Він кричить, і ми вже розуміємо, що йому щось, щось, не, щось не так. Іванко мав особистий одяг, рюкзачок, у рюкзачку, бо це були його особисті речі. Так як він дуже любить музику, то в нього була ця музична колонка, яку він слухав цілу дорогу. Більше таке іграшка. Іванко, гарна музика, Іванко. Іванко.
Зі слів Надії Храпко, зараз Іван проходить двотижневу адаптацію. Опісля з ним буде працювати мультидисциплінарна команда з п'ятьох спеціалістів – лікаря, старшої медсестри, соціальної працівниці, психолога та вчителя-реабілітолога. Працівники закладу збирають документи хлопчика, щоб сформувати особову справу і надати соцвиплати. Згодом оцінюватимуть розвиток дитини, щоб визначити, яких спеціалістів він потребує, каже Галина Івасюк, старша медсестра спеціалізованого закладу.
Поки що ще адаптується дитина до умов. Зовсім для нього чужі умови, чужий персонал.
Ну, хлопчик хороший такий, дуже гаджетами переймається, не розмовляє. Ну і в міру свого захворювання, яка йому потребує постійного стороннього нагляду і догляду.
Зараз у цьому спеціалізованому закладі перебуває сто сорок дітей, з них двадцять двоє переселенці, каже заступниця директора обласного департаменту соцполітики Уляна Миронюк.
Вони мають п'ятиразове харчування, їх навчають. Тому, звичайно, на нього так само буде привернута увага, як і до всіх діток. Ми їх всіх любимо.
За даними Національного інформаційного бюро, опублікованими на сайті Державного порталу розшуку дітей, станом на двадцять шосте березня повернути в Україну вдалося триста вісімдесят вісім дітей. Загалом від початку повномасштабної війни Росія депортувала з України щонайменше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей. Наталія Василовська, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.